Ця справа одна з багатьох, яку ми розслідуємо, зокрема на Ізюмщині. Вбивць письменника Володимира Вакуленка нам вдалося встановити, в тому числі завдяки свідкам. Отримати ці свідчення для нас було непросто, бо люди, які були під окупацією, вони боялися. Один за одним ми збирали докази, тому розслідування тривало понад рік. Загалом ми провели більше сорока допитів і врешті-решт змогли отримати потрібну нам інформацію. Ми чітко знаємо, що сталося в день розстрілу та напередодні. Перше, що вдалося нам встановити, те, який саме підрозділ знаходився тоді в Капитолівці. Це була четверта рота четвертого батальйону двісті четвертого стрілецького полку мобілізаційного резерву ел ен ер другого армійського корпусу восьмої загальновійськової армії Південного воєнного округу Збройних сил Російської Федерації. Спочатку викрали Вакуленка разом з хворим сином і знущалися і били. Потім відпустили і через день знову забрали. Ми знаємо, що Володимира Вакуленка катували перед стратою, змушували роздягали, роздягатися, шукали татуювання тризубу, били, оскільки на тілі вбитого вже потім експерти побачили два зламані пальці на лівій руці. За словами одного зі свідків, військово, військові забрали письменника двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року. Його посадили до білого мікроавтобуса без дверей з маркуванням «Z» і вивезли, як потім з'ясувалося, на розстріл. Скалічене і розстріляне тіло письменника ці нелюди скинули просто з дороги. Загалом ми допитали двадцять шість свідків, а також у справі у нас є восьмеро потерпілих. Завдяки цим свідченням, оперативній роботі, роботи з відкритими джерелами інформації, іншими базами, ми знаємо позивні імена цих окупантів, які розстріляли Володимира Вакуленка. Ми провели двадцять вісім впізнань зі свідками і мали позитивні результати. Перший виконавець – п'ятдесятирічний кулеметник четвертої роти, позивний «Удод». Саме він стріляв з пістолета Макарова. Саме ці дві дев'ятиміліметрові кулі від пістолета Макарова ми вилучили з тіла вбитого Вакуленка після його ексгумації. Другий віддавав наказ, його теж впізнали свідки. Він був командиром роти, позивний «Лев», йому тридцять три роки.
І саме він керував викраденням письменника і інших мешканців села, а також подальшими їх стратами. Окремо скажу, що обидва народилися та все життя прожили на Луганщині. Служити на бор-, на боці ворога вони вже почали після окупації цієї області. Але в цій справі ми маємо ще трьох вбитих. Це троє чоловіків, їм було п'ятдесят дев'ять, сімдесят шість та п'ятдесят один рік. Окупанти вирішили, що вони вивідують і передають Збройним силам України російські позиції. Але насправді нам, нам вдалося встановити, що чоловіки пішли туди за шишками для самом-, для самовару. В ту пору було дуже холодно, не було світла, тож люди знайшли старий самовар і вирішили, і вирішили погрітися чаєм. Покидьки вбили їх. Маємо беззаперечні докази того, що цих цивільних так само вбили Лев та Удод. Розстріляли зовсім поруч з житловими будинками в лісі та там же їх і закопали. Також свідки чули і розмову між цими військовими про вбивство ними чотирьох цивільних. Вони розмовляли між собою і називали такі слова: ми вбили один нацик, атошник та двоє з лісу, які ходили за шишками. Врешті-решт доказів достатньо, і окупантам повідомили про підозру заочно. Ми інкримінуємо їм порушення законів і звичаїв війни. А саме, незаконне проникнення до житла, проведення обшуків, позбавлення волі та жорстоке поводження з цивільними особами, які поєднані з умисним вбивством. Слідство триває. Що стосується двох підозрюваних, яким вже повідомлено про підозру, то інформація є, що вони живі. Однак інші, які входили в цю групу, щодо одного є інформація, що він підірвався на міні і, можливо, він вже не є живим. Пане Євгеній, розкажіть, будь ласка, про Бульбаша, як він вас зустрітив, оцю історію про гроші. Я думаю, всі люди.
А, та, э, зашли же, вот этот же Бульбаш, э, что по улице же шел, и зашли же они э, во двор, и их четыре, и каждый спрашивает со своим вопросом, не поймешь, кому что отвечать. И этот э, говорит, э, деньги там есть, доллары там, рубли. Я говорю, ну есть. Ну, открыл карман там, Ну, тысячи четыре там было примерно в кармане. Я, ну, достал, думаю, э, все равно будут обыскивать и найдут, заберут. Ну, я достал с кармана, так кажу, вот. А он раз, э, ну, с руки забрал. А я говорю, да это ж, ну, последнее. А он вытягивает с кармана гривна, сложенная в половину. Ну, я ж не заметил, что это за бумага. И он в рот вставил и говорит, выпадет, э, убью. А потом, ну, я по бумаге понял, что, ну, це купюра. И вот уж, когда привели уже туди, на вот это подвір'я, на допит, и начали же вопросы задавать. Я ж, ну, сижу, я так присел там на земле, ну так на корточки. Ну, они же говорят, что ты, ну, вытягивай. Я это вытащил и ну, потом уже смотрю, что это гривна сожмакана.